Сине Божий, нехай моє життя все, все неправда, та тільки знай, що я тебе любила.
На всеукраїнський конкурс професійних читців Валерія Липа декламувала монолог «Міріам» з поеми Лесі Українки «Одержима». Саме він, розказує переможниця конкурсу і володарка гран-прі, вразив усіх членів журі.
Під час нагородження голова журі сказав, що я трохи повихваляюся, <laughs> сказав, що одноголосно було рішення п'яти членів журі щодо гран-прі. І він сказав, що ця учасниця забрала серце журі.
Цей твір емоційно складний, розказує Валерія.
Його треба спочатку зрозуміти, що хотіла сказати Леся, а в той час, що хотіла сказати я цим твором. Я гадаю, мені вдалося. Перше, що нам сказав ем, народний артист України Жирко Тарас Володимирович, він сказав: е, слухайте, давайте менше страждання. Це була дуже сильна людина за духом е, і взагалі за своєю натурою. І тому мій вибір пав, звісно ж, на монолог Міріам е, з поеми «Одержима».
Всеукраїнський конкурс професійних читців, розказує Валерія, проходив у Луцьку. Конкурсанти – дев'ятнадцять молодих акторів та студенти вищих навчальних закладів культури та мистецтв. За умовами, учасники першого дня читали поезії і прозу Лесі Українки, наступного – твори українських письменників.
Це дуже важливий конкурс був для мене. Я їхала, щоб, знаєте, у чомусь, мабуть, переконатися для себе і зрозуміти, чи дійсно я можу володіти словом і чи я достойна того, щоб доносити це слово до глядача.
Валерія третій рік працює в академічному обласному театрі ляльок. У мистецьких конкурсах дівчина бере участь не вперше. Чимало було призових місць, втім конкурс такого рівня вперше і одразу гран-прі.
Чеков Юрій Петрович – це також заслужений діяч культури України. Він був і він актор, і він викладач. Він мене запитав за лаштунками, коли вже відбулося нагородження, він мене запитав: а ти сподівалася? Я сказала: а хто не сподівається? А хто в себе не вірить? Якщо ти не сподіваєшся і в себе не віриш, <laughs> навіщо тоді взагалі щось починати робити? Звичайно, по-перше, це головне – це вірити в себе. Віриш ти, вірить глядач, вірять люди.
Ольга Ляшенко, Григорій Шматко. Новини на Суспільному. Херсон.